Дивіться, станом на зараз я вирішила, що до кожного блоку з антистрес-клубу на спину десять тренувань великих коштує тисячу сімсот гривень, сто сімдесят гривень одне тренування. Іде додатково тридцять руханок на спину. Я вже, бачите, усюди пододавала. Я вирішила, що люди, які вже працюють зі спиною великими тренуваннями, вони мають підтримувати маленькими. Ну, там, не знаю, ти робиш великий понеділок, середа, щоб вівторок не зробити дванадцять хвилин. І усюди додала. Тож, якщо вам актуальна робота зі спиною, в мене вже є п'ять відзнятих великих блоків в папочці, в хайлайтсах, в товари, а в Ютубі я дам посилання на мій інстаграм, в інстаграмі знаєте. Коротше, хто захоче, то знайде. п'ять блоків, тазове дно, поперек, грудина, шия, зараз опорний апарат, і до кожного з них іде тридцять руханок.